Моя крихітка. Як ми назвемо тебе? Для рапунцель світ був великою магічною галявиною. І я сподівалася, що так буде завжди. Ти принц? Рапунцель. А ти вмієш чеклувати? Можливо. Та королеві не подобалася магія. Ця жінка-відьма і дівчисько теж. Рапунцель, ні! Ріжте їй волосся і киньте у в'язницю. Юний принц вирішив допомогти. Вежа? Тут ти будеш у безпеці. Колись тут гніздилися соколи. Кажуть, коли сокіл повернеться, настануть нові світлі часи. Пролітали дні, місяці, роки. Рапунцель виросла. Та перетворилася на прекрасну чарівницю. Її магічні здібності тільки зростали та зміцнювалися. Принц не забув свою маленьку подругу і ніяк не міг припинити думати про неї. Одного дня він вирушив на її пошуки. Ви не бачили тут дівчину, чарівна з довгим волоссям. Королева мрія кинути її у в'язницю, а ти у неї закохався. Так, я її кохаю і обов'язково знайду. Рапунцель? Ми знайшли її. І сокіл повернувся, і настали нові світлі часи. Часи, коли відкрилися серця, коли кожен міг знайти своє щастя.